Утримуйся від спокуси бути залученим до торгівлі наркотиками, навіть якщо це здається крутою та прибутковою справою. Це оманлива і небезпечна ілюзія. Уникай товариств, які займаються наркотиками або мають зв'язки з наркомафією. Ти легко можеш потрапити у пастку торговців. Не торкайся наркотиків, навіть якщо зберегти товар кілька днів тебе попросив найліпший друг. Він використовує вашу дружбу. Не відвідуй місця, де можна легко придбати наркотики, чи вечірки, де можна їх вживати. Не розмінюй своє життя на отруту. Звертайся до правоохоронних органів, якщо став свідком злочинних дій, пов'язаних з наркотиками. Не роздумуй, це вірне рішення. Пам'ятай, що незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів є кримінальним злочином. За це можна потрапити за ґрати на термін до дванадцяти років із конфіскацією майна. Зберігай своє здоров'я та фізичну форму у гідному стані. Ти потрібен своїй сім'ї, потрібен країні. Не дозволяй наркотикам знищити твоє життя.